Про події війни говорить СтратКом. В Німеччині на авіабазі «Рамштайн» відбулось чергове засідання контактної групи з питань оборони України. Участь в ньому разом з міністром оборони взяв і президент України Володимир Зеленський. Нам потрібна рішучість партнерів та засоби, щоб зупинити російський повітряний терор. Потрібно, щоб уся зброя з уже оголошених пакетів підтримки нарешті потрапила в бойові бригади. І потрібні сильні далекобійні рішення партнерів, щоб наблизити справедливий мир, якого ми прагнемо, заявив глава держави перед засіданням. Про свій вклад у боротьбу з російським повітряним терором оголосила Велика Британія. Вона передасть Україні шістсот п'ятдесят легких багатоцільових ракет «Матлет» на суму двісті десять мільйонів доларів. Перша партія має надійти до України вже до кінця року. Останніми днями ми стали свідками трагічної ціни невибіркових ударів Росії по Полтаві та Львову. Ці нові ракети британського виробництва допоможуть Україні захистити свій народ, інфраструктуру і територію від жорстких нападів Путіна, заявив глава британського Міноборони Джон Гілі. Ракета «Матлет» оснащена координатором цілі, що дозволяє уражати повітряні, наземні, а також морські цілі на відстані від п'яти до дев'яти кілометрів. Вони вже використовувалися для відбиття російської агресії. Ще у дві тисячі двадцять другому році ними були збиті більше десятка російських багатоцільових безпілотних авіаційних комплексів «Орлан-десять» та як мінімум один бойовий вертоліт противника Ка п'ятдесят два. Додамо, що Сполучені Штати Америки також анонсували новий пакет допомоги Україні на двісті п'ятдесят мільйонів доларів, про що повідомив міністр оборони США Ллойд Остін. Починаючи операцію в Курській області Росії, Україна хотіла запобігти новому наступу противника та захистити населення прикордонної Сумської області. Про це в інтерв'ю Сі Ен Ен заявив головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський. Операція зменшила загрозу ворожого наступу. Ми не дозволили їм діяти. Ми перенесли бойові дії на територію ворога, щоб він відчув те, що ми відчуваємо щодня, заявив генерал Сирський. Він окреслив ключові цілі операції – не дати Росії використати Курськ як плацдарм для нового наступу, відволікти сили противника від інших напрямків, створити зону безпеки і запобігти обстрілам цивільних об'єктів України в прикордонні, поповнення обмінного фонду за рахунок російських військовополонених та підняття бойового духу українського війська та країни в цілому. В інтерв'ю ведучій Сі Ен Ен Крістіан Аманпур головнокомандувач Зе Се У генерал Олександр Сирський розповів, що завдяки наступу на Курщину вдалося зупинити просування російських військ на Покровському напрямку, де росіяни тиснуть найбільше. За його словами, за останні шість днів ворог не просунувся на Покровському напрямку ні на метр. Варто зауважити, що зараз українські війська контролюють тисяча триста квадратних кілометрів російської території, що включають понад сотню населених пунктів. Про це заявив президент України Володимир Зеленський на засіданні контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн».
Region, the Russian forces have lost about six thousand soldiers killed and wounded in Kursk only, and other tens of thousands of Russian troops in other war zones.
Станом на зараз, протягом першого місяця нашої операції, російські війська втратили приблизно шість тисяч солдатів убитими та пораненими лише у Курській області, а також, а також сот, десятки тисяч російських військ у інших зонах бойових дій.
Thanks to our actions, there is currently no threat that Russia will launch a new offensive operation on our territory against the city of Sumy, as was the case in May this year when Putin launched assault against our city of Kharkiv.
Завдяки нашим діям зараз немає жодної загрози, що Росія розпочне нову офензиву на нашу територію проти міста Суми, як це було у травні, коли Путін розпочав наступ проти нашого міста Харкова.
We also see changes in the overall.
Як зауважив президент України, найбоєздатніші підрозділи армії Росії зараз залучені до окупації української території, що підкреслює той момент, що диктатор Путін більше хоче окупувати Україну, аніж забезпечити безпеку для Росії. В серпні Сили оборони здійснили понад один мільйон двісті тисяч вильотів Б П Л А у районах ведення бойових дій, а кількість застосування еф пі ві-дронів на фронті у порівнянні з червнем збільшилась на двадцять п'ять відсотків. Про це під час наради головнокомандувача Збройних сил України генерала Олександра Сирського з командирами підрозділів безпілотних ударних систем повідомив командувач Сил безпілотних систем З С У полковник Вадим Сухаревський. В ході наради також заслухали представників усіх видів та родів військ стосовно особливостей застосування та перспектив розвитку безпілотних систем. Визначено завдання щодо нарощування спроможностей за цим напрямком. Безпілотні системи в умовах інтенсивної війни швидко та динамічно розвиваються, і Збройні сили України мають бути на крок попереду ворога. Продовжуємо працювати над цим двадцять чотири на сім, зазначив головнокомандувач З С У генерал Олександр Сирський. У Міністерстві оборони України кодифікували та допустили до постачання польову модульну кухню М К п'ятсот. Вона має прийти на зміну старим радянським польовим кухням, які не відповідають потребам З С У. Зокрема, на польових кухнях-причепах радянського зразка можливо готувати лише дві страви одночасно. У них немає можливостей працювати з напівфабрикатами, відсутнє холодильне обладнання для зберігання. Нову модульну кухню для потреб З С У виготовили на одному з вітчизняних підприємств сектору О П К. Вона призначена для приготування їжі у польових умовах для військовослужбовців чисельністю до п'ятисот осіб. За основу українські інженери взяли стандартний шестиметровий морський контейнер. Термін розгортання польової кухні з усіма робочими місцями та устаткуванням – дві години. Працює в такому модулі одночасно шість кухарів. Використовувати такі модулі можливо в умовах зруйнованої інфраструктури життєзабезпечення цілодобово, незалежно від пори року та погодних умов, йдеться у повідомленні. Для автономності роботи модульна кухня має все необхідне обладнання для приготування та комфортної роботи особового складу, зокрема кондиціонери, витяжні системи для кухонного обладнання, електричні плити та холодильники. У військах вже є понад двадцять таких кухонь. Військові кухарі зазначають, що перелік обладнання польової кухні часто перевершує устаткування сучасних стаціонарних закладів харчування ресторанного типу, зазначили в Міноборони. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.